Привіт, дівчата! Сьогодні таке провокативне достатньо відео, тому що я спробую менше ніж за 5 хвилин вам довести, що люксові бренди вже знецінились, і чому платити 2-3 тисячі доларів за бренд, за сумку брендову, це вже взагалі не круто. Раніше відомі бренди – це була розкіш, зараз це вже як кліше. Чому? То і за що ми тоді платимо насправді? Давайте з вами розберемось в цьому.
Колись люкс означав найвищу якість, ручну роботу та недоступність. Це було мистецтво, за яким стояли імена великих кутюр'є. Речі служили десятиліттями, вони були для обраних. Черги в бутіках, натовпи на розпродажах. А сьогодні люксові бренди стали масовими. Їхні товари виробляються в Китаї, В'єтнамі, Румунії. Речі випускають величезними партіями та за шалені гроші. Але що ми купуємо – логотип чи маркетинг? Багато люксових речей сьогодні не витримують навіть року активного використання. Якість шкіри гіршає, фурнітура ламається, а шви розходяться. При цьому націнка за бренд у 10-20 разів вища за собівартість. Нам нав'язали, якщо у тебе немає певного бренду, ти не успішний. Але правда в тому, що сьогодні люкс – це не про смак і якість, а про бажання показати успіх, навіть якщо цей успіх лише ілюзія. Цікавий факт: дослідження показують, що більшість покупців люксу – це середній клас, а не мільйонери. Справжній стиль сьогодні – це усвідомлені покупки та преміум люкс копії малих або великих брендів. Сумка Hermes люкс копії може бути втричі якіснішою за нову, яку абсолютно не відрізнити від оригіналу. То чи треба переплачувати?
То, дівчата, яка ж альтернатива люксу та брендовим сумкам? А я вам скажу, що це класні преміальні люкс-копії, які в 10 разів вигідніше купувати, і вони зовсім не відрізняються від оригіналів. А також зараз дуже цінуються вінтажні сумочки, наприклад, бренду Miu.